В Білій Церкві відбувся відкритий чемпіонат Київської області з легкої атлетики серед дітей з особливими потребами. Стадіон «Трудові резерви» зібрав більше сорока юних спортсменів із різних населених пунктів Київщини.
Буде приймати участь місто Тараща, це дітки з вадами розумового розвитку, буде приймати участь місто Бровари, буде приймати участь дев'ятнадцята школа, це також дітки з вадами розумового розвитку, буде приймати участь реабілітаційний центр з порушенням слуху, це наша Білоцерківська школа також. Ну, ось такого плана.
До того ж, на цих змаганнях будуть відібрані і чемпіони, які представлятимуть Київщину на всеукраїнському рівні. Як кажуть організатори, з переможців регіональних змагань досить часто виховуються справжні чемпіони.
Якщо дитина або навіть дорослий е, показує добрий результат, він може е, стати хорошим спортсменом і виступати на міжнародних змаганнях. Тобто є, є куди рухатись, є куди людям ставити цілі. Найвищі цілі – це участь в Дефлімпійських іграх, які в цьому, в цьому році будуть у Токіо. В минулому році Паралімпійські ігри, є також міжнародні змагання, багато чемпіонатів світу, Європи. І от якраз на таких змаганнях, як сьогодні ми проводимо, зарождаються, можна так сказати, зірочки, які в майбутньому виходять на п'єдестал міжнародних арен.
Та навіть проста участь у спортивних заходах іде на користь особливим дітям, адже це і соціалізація, і фізичний розвиток.
В першу чергу це підтримка їхнього фізичного розвитку. І дітки зазвичай з задоволенням приймають участь у таких змаганнях. Вони, коли знають, що мають бути вже такі змагання в місті Біла Церква, і не тільки Біла Церква, буде «Повір у себе», це буде Ковель з дев'ятого по чотирнадцяте червня. Вони з задоволенням їдуть, з задоволенням спортом займаються.
До речі, в місті працюють тренери для особливих дітей. Такі діти можуть займатися легкою атлетикою, карате, голболом, фехтуванням на візках та бочею. Усіх бажаючих запрошують у спортивну родину.
Всіх запрошуємо, діток, дорослих. Можна звертатися за моєю контактною інформацією за номером телефону нуль дев'яносто сім п'ятсот вісімдесят один дев'яносто шість двадцять два Наталія Проніна. І можна звертатися також в управління молоді і спорту, вони нададуть контакти всіх тренерів, які працюють по Білій Церкві.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини. Телеканал «Крокус».